Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Євгеній Маринюк, провідний інженер з лісокористування Подільського лісового офісу Д П «Ліси України». Вітаю вас!
Доброго дня.
А фактично вже від завтра розпочинається така новорічно-різдвяна декада, і а, Ліси Буковини, і а, ваше підприємство буде реалізовувати а, зелених красунь, аби буковинці, українці і Західна Україна мали можливість прикрасити свої домівки. А, власне, хотіла би поговорити трошечки про це. Скільки часу потрібно вирощувати, от за скільки а, готуєтеся до ось таких свят, скільки часу потрібно, аби виростити а, повноцінну ялиночку чи то іншу хвойну рослину, яка прикрашатиме домівку?
Ну, зазвичай такі рослини вирощують на розсадниках, плантаціях. Зазвичай це займає з моменту сходів орієнтовно сім-вісім років. Ну, ясне діло, дуже багато є чинників, які на це впливають. В першу чергу це волога. Якщо вегетаційний період буде недостатньо цієї вологи, тобто опадів, то доведеться чекати навіть до десяти років.
Чи є якісь певні сорти, які використовують зазвичай, ну, от які придатні саме для таких цілей, там, чи обираєте а, ті ялинки або ті хвойні, які будуть гарно стояти? Чим а, користуєтеся от при виборі а, саме саджанців?
Ну, зазвичай це три основні породи, намагаємося ми вирощувати. Це є у нас ялиця біла, ялина звичайна і сосна звичайна. Кожна собі характеризується, кожна порода собі по-своєму. Наприклад, зазвичай ялицю білу, вона вважається такою породою, яка найдовше буде милувати ваше око в будинку, оскільки хоч орієнтовно за чотирнадцять днів е, до перших проявів, це тобто осипання хвої або побляк, пожовтніння і так далі. А далі гарнішою, також гарною дуже є ялина звичайна, вона характеризується з цих трьох порід, оскільки вона найбільш пухнаста. Ну, також сосна непогана. А правда, сосна трошки довше за решту, трошки менше за решту стоїть в будинку. До десяти днів може стояти.
От, власне, яким чином підходять фахівці вашого підприємства до вибору саме дерев, які потрібно зрубати цього сезону, які цього сезону підійдуть саме для таких цілей?
Залежить все від того, у нас не тільки рахуйте з плантацій і розсадників заготівлі проводиться ялинок, а також зрубок догляду. Це тобто з-під полого ліса для, з метою зрідження, щоб формування кращого деревостану, робиться проріджування. І відповідно кращі ялинки, які є, Візуально вони краще, тобто без пошкоджень, немає моху на них, і вони, відповідно, також йдуть на продажу, на реалізацію.
Максимальна висота, які ялинки зрубуєте, а які залишаєте? Чи хтось ходить тако по лісу з лінійкою, міряючи?
Ні, зазвичай це середні, середня висота від метра двадцять до метра п'ятдесят. Вони самі компактні і по ціні вони найкращі. Е, високих ялинок у нас не так багато. Взагалі, найбільше, що я пам'ятаю, це три метри вісімдесят сантиметрів було. Ну, попереднього року, цього року побачимо.
Окей. Ялинки, які заготівлює, власне, ваше підприємство, вони реалізуються виключно в Україні, чи, можливо, і закордонні наші гості також замовляють для себе, везуть якимось чином через кордон?
Ні, ні, не практикуємо. Вивезення за кордон, у нас експорту немає ялинок.
Угу, окей. А, власне, скільки ялинок цьогоріч планують підготувати, ялинок і, власне, хвойних дерев до реалізації?
Ну, у нас всього п'ять філій, якщо враховуючи план кожної, орієнтовно шість з половиною тисяч хвойних порід буде.
Власне, що відбувається з ялинками, які не вдається реалізувати? Чи є такі?
Рідко, але бувають. Зазвичай можна їх на дрова пустити, або переважно, що робиться, це передають їх на переробку на тріску або щепу. Б'ють її, і вона слугує як підкормкою або просто настилом для тварин.
Тобто використовують вже лісники безпосередньо для, для інших цілей?
Так, так, так.
А що роблять для того, аби ялинки і хвойні дерева були пухнастими? Ми розуміємо, що не кожне дерево може дати там певну кількість гілочок, не кожне дерево може бути симетричним, якщо воно просто росте в природі, можуть бути якісь чинники, які впливають на, на нього. Е, знаю, що фахівці безпосередньо допомагають ялинкам бути симетричними, бути гарними. Як це робиться?
Обов'язково, якщо це на плантаціях, звичайно, вирощується, це обов'язково має бути дотримана дистанція одне від одної. Оскільки кожне дерево є світлолюбним, відповідно, якщо з одної сторони буде притінення, воно буде, як то кажуть, однобоке. І зазвичай, чим більше е, потрібно м, стрижку робити дерев, чим більше проводити, тим краще, тим більше густіше воно буде. Зазвичай це е, сосну стрижку проводять влітку, це коли вона починає однорічні бруньки пускати, вже є паросток, який ще не здерев'янів, його прирізують. І відповідно він закладає ще одні бруньки і стає більш набитішою. А ялину та ялицю намагаються е, проводити в стані спокою, коли воно є, тобто взимку, початок весни, так.
Знаю, що, зокрема, також практикуєте реалізацію хвойних у горщиках. Чим зумовлена така особливість? І, власне, якщо обирати між зрізаним деревом і деревом у горщику, що б ви рекомендували?
Мгм. Реалізація в горщиках відбувається на протязі всього року, не тільки взимку. Рекомендував би в горщиках, звичайно, брати, тому що оскільки вона вам просто не помилує око, вам тільки один місяць, чи скільки ви її там тримаєте, а ви можете після цього її ще висадити. І окрім цього, в горщиках, коли рослина, е, можете її і на другий рік також собі поставити в будинок. Головне, різкий перепад температури її не робити. Тобто, якщо вона у вас вулиці на горщику, потрібно спочатку перенести в середню температуру між кімнатою і вулицею, відповідно, щоб вона привикнула орієнтовно п'ять днів, і поставити її туди. Але м, постійно це неможливо робити. У зв'язку з тим, що у ялини, у хвойних взагалі переважно поверхнева коренева система, і їм потрібно кудись розширюватися, відповідно, горщик не дасть такої можливості, а постійно горщик змінювати це також неможливо. Тому орієнтовно на два-три роки краще купляти в горщику, а надалі висаджувати. Але врахувати, коли її висаджуєте, вона росте до двадцяти метрів в висоту і п'ятнадцяти в діаметрі може вирости, так що бажано вибирати покраще місце її посадки.
Окей, для квартири такий вид ялин, такий вид новорічних красунь не підходить, оскільки куди її діти в подальшому в квартирі?
Згоден.
<laughs> А, окей. Um, Висадка дерев. Скільки на Буковині цьогоріч взагалі висадили дерев? Знаю, що проводилась така посівна кампанія, якщо так можна правильно сказати. І знаю, що досить гарний відсоток висаджених дерев припадає на кожного буковинця.
М, Якщо я не помиляюсь, два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч це посаджено від Нового року до сьогодні. Е, Цих саджанців вистачило, щоб відновити ліс на чотириста сімдесят одному гектарі і створити двадцять чотири гектари нових лісів. Як ви кажете, якщо порівняти з кількістю буковинців всього, це орієнтовно три дерева на одного буковинця. І якщо ще врахувати, що кожне дерево доросле орієнтовно сто кубові-, м, кубометрів повітря, кисню дає чистого на рік, то це, виходить, розумієте, в шість разів більше, ніж потрібно для людей.
А загалом, які дерева, які породи дерев висаджують і в чому їхня особливість? Я розумію, що у нас такий регіон і, і гори, і річки, і е, різна взагалі архітектура земель. І чи використовуєте якісь певні породи, підбираєте їх якимось чином, аби вони таки приживалися на нашій місцевості?
Так, звичайно, намагаються постійно весь час лісівники вибирати корінні типи насаджень, тобто які в екологічних умовах найкраще підходять. Е, Зазвичай, якщо порівняти саме Буковину, е, сімдесят сім відсотків це хвойні насадження садимо, найбільше ялина, решта ялиця. І з хвої, з листяних, е, це двадцять три відсотки решта, це бук, дуб і набагато менший відсоток, відповідно, клени та другорядні породи.
Як відбувається заготівля оцих так званих сіянців? Що це таке? Це умовно беруть шишку і її трусять, чи яким чином?
Це кожної вже осені є план на кожне лісництво, потрібно заготовити певну кількість насіння. Після цього навесні це все насіння висівається, і вже після проросту, коли вже є хоча б один рік сіянцю, можна вже створювати нові ліси.
Тобто річні ось такі от паростки.
Річ, річні паростки, сіянці, вже можна створювати з них ліс.
А, чи рахували, який відсоток сіянців приживається? Чи є така статистика взагалі?
А, є. Зараз намагаємося переходити більше на сіянці із закритою кореневою системою. Це, тобто вони в горщиках або е, просто в мішках таких, кожен по-різному, в палетах. Е, вони набагато краще приживлюються, тому що їх можна садити на протязі всього року, не обов'язково конкретний термін, і їхня приживленість складає більше дев'яноста відсотків.
Угу. А, знаємо, що, зокрема, висаджують і ліс в горах. В чому їхня така особливість і чому це, власне, потрібно робити?
Це потрібно з метою, щоб не було водної ерозії. І ну, трошки набагато важче в лісі створювати лісові культури в горах, у горах, ніж на рівнині. Для цього спеціальний інструмент потрібен, кірка мотига називається. Використовують, намагаються садити не впоперек схилу, а згори вниз постійно. Відстань зазвичай дотримується в рядах метр шістдесят п'ять і між рядами два метри хоча б дотримуються. За допомогою такої схеми можна висадити на одному гектарі орієнтовно шість тисяч сіянців, саджанців. І за допомогою такої схеми також водорегулююча функція дуже добре виконується. Також деколи бувають такі умови, що ґрунти дуже бідні і доводиться вручну підкормку робити. Тобто краще ґрунт завозити і підсипати.
Тобто ще потрібен якийсь догляд. Чи є якісь особливості, власне, в сортів при висадці ось таких лісів у горах? Адже там, напевно, також такі породи, що не кожне дерево зможе там прорости.
Обов'язково корінні деревостани, я вже згадував раніше, зазвичай тільки такі намагаються садити, рідше інтродуценти садять. Постійно екологічні умови так само, залежно від висоти ґрунту і так далі, беруться екологічні особливості проростання кожної рослини і вибирають, що тут, які культури тут створювати, аби вони прийнялись і найлегше був догляд за ними.
А, власне, знаю, що Подільський лісовий офіс використовує так звані лісорубні квитки. Що це таке?
Лісорубний квиток це є дозвільним документом взагалі на використання лісових ресурсів. На даний момент Увесь офіс, вся Україна прийшла на електронний лісорубний квиток. За допомогою цього ведення лісового господарства стало набагато відкритішим, скажімо так. В ньому, в цьому лісорубному квитку є вся інформація. Кубомаса, місце знаходження, яка площа тої лісосіки, де рубається, які породи і так далі.
Тобто таким чином можна відслідкувати, хто дійсно отримав дозвіл на рубку, а хто займається браконьєрством.
Ну, грубо кажучи, так, є програмний продукт лісорубний квиток, заходите на нього, воно покаже, показує ваше місце знаходження і, відповідно, показує, чи поруч вас є якась рубка, якщо вам цікаво.
Хто визначає ось ці ділянки, де можна проводити ось таку рубку за, за цим квитком?
Це кожних десять років, грубо кажучи, проводиться таксація. Це тобто повністю ходять спеціалісти і перевіряють всі ліси, чи є стиглі ліси, вік насаджень визначають і так далі. І проєктують плани рубок на десять років. Окрім цього, кожні два-три роки проходить базу, безперервне лісопорядкування, тобто контролюють, чи дійсно те рубали, чи не те. Можливо, є санітарні рубки, якісь потребують, як ви знаєте, зараз часто такі є, що ясеня, наприклад, сохнуть, або інші хвойні породи, які поширення шкідника, що хочеш не хочеш, можеш руба-, зобов'язаний рубати вибіркові санітарні рубки, суцільно-санітарні і так далі. Тому після цього, відповідно, спеціалістами вже із лісової галузі, від нас з офісу, виходять в ліс, роблять відведення лісосіки і на підставі матеріально-грошової оцінки цих зйомок видають лісорубний квиток.
Власне, хто може отримати ось такий дозвіл? Я розумію, що я до вас прийду і скажу, що я хочу там вирубати якийсь шмат ліса, я не зможу отримати таких документів.
Ні, ви не зможете, зможуть фізичні особи-підприємці отримати, далі фірми, безпосередньо власники лісів, тобто той, хто займається заготівлею деревини в лісі.
Тобто відкриваєте собі підприємця такий квет, правильно? І маєте можливість отримати цей дозвіл.
Там трошки не така схема, там виходить, якщо вже є такий лісорубний квиток, то вибирається підприємець, хто буде рубати. А вже після цього, коли вже це є лісорубний квиток, він просто йому не дається, щоб не було питань, що ти тут робиш, грубо кажучи так.
Власне, щодо компенсації, яким чином відбувається ось цей процес? Ми розуміємо, що підприємство, яке приходить до вас з дозволом, з отриманим лісорубним квитком, має намір в подальшому реалізувати цю деревину або якимось чином виготовити щось з них в подальшому, або ще якимось іншим чином використати її, повинно вам відшкодувати якимось чином вартість ось цих вирубаних дерев.
Коли підприємці приходять рубати, то Зазвичай складають от відразу. Є лісорубний квиток і зразу з ними уточнюється ціна, скільки буде вартувати дану деревину або просто зрубати її, тобто заготовити, а можливо ще й стрелювати на проміжний склад, нижній і так далі. Вивезення також окремо враховується. На даний момент у нас не всі ділянки мають можливість тільки підприємці рубати, також заготовляються і власними силами.
Про заготівлю власними силами ми зараз з вами ще поговоримо. Де, власне, можна отримати ось такий лісорубний квиток? Це виключно до вас звертатися, чи, можливо, є інші центри, які надають такі дозволи?
На даний момент можна онлайн цей лісорубний квиток отримати, тобто не потрібно відвідувати міжрегіональні управління мисливського і лісового господарства, і ЦНАПи також не потрібно відвідувати. Все в онлайн режимі зараз відбувається.
Така от максимальна цифровізація.
Так.
А, окрім того, знаю, що, власне, також ваше підприємство займається заготівлею. Те, про що ми говорили, заготівлею деревини для опалення приміщень. Наскільки зараз великий попит на цю послугу?
До воєнного, ну вже відколи почався військовий стан, попит зріс майже в два рази. Ну, ціна не змінювалась, яку її поставили, вона була орієнтовно тисяча п'ятдесят гривень за метр кубічний. Так і залишилось, ціни не міняємо. І деякі філії мають можливість, мають дровоколи, реалізовують відразу колоті дрова. Їхня ціна трошки більша, щоправда, від тисячі сімсот сімдесят, найбільше, що я пам'ятаю, дві тисячі двісті сорок гривень. Але все від, залежить від породи деревини.
А хто зазвичай звертається до вас?
На покупку деревини, що маєте на увазі?
Так, звичайно.
Ясне діло, хто в, хто в селі живе, <laughs> то й а ніхто зараз, враховуючи, що попереднього року було трошки блекаути, хто знає, ну, всі знають, то люди не знають, що буде далі, і тому попит не зменшується. Всі надіються, що буде краще, але дрова закуповують, страхують себе.
Які, власне, породи деревини підходять під опалення? Тобто якісь, якісь м'які чи, навпаки, тверді породи, чи обираєте якийсь а, певний сорт дерев, а, які от дійсно підходять, аби а, при, скажімо так, найменшій кількості спалених дров а, коефіцієнт їхньої корисної дії був найбільший.
Розумію, це зазвичай перша група, хто знає, це твердолистяні породи, такі як дуб, бук, граб. Вони самі дорожчі, щоправда, але враховуючи те, що вони найкраще жар тримають і не довше горять, воно навіть економніше виходить.
Але окрім цих, реалізовуєте ще інші породи.
Звичайно, є ще дві групи, окрім цього, це хвойні, вони трошки дешевші, але вони відразу дають жар, але грані, ну, довго вони не тримають цей жар, вони викид зразу дають температуру і все. Трошки дешевше. Але далі третя група також реалізується, це м'яколистяні, тополя, наприклад. Вона не завжди підходить, тому що, наприклад, в будинках, хто має каміни, вона горить добре, але дуже багато диму дає і не таку сильну тепловіддачу. Тому вона, відповідно, і дешевше.
Яким чином відбувається заготівля? Це виключно якась санітарна чистка, чи так, як ви казали, що оце от протягом десяти років е, визначають, яку, який сегмент лісу, скажімо так, будуть вирубувати?
Так, визначаю таким чином. Це якщо головне користування, це має бути тільки вік стиглості, по-іншому ніяк не можна. Е, тому що якщо навіть деревина вже стигла, вона починає перестигати, заводяться шкідники, тобто це не є кращим для лісу. Е, відповідно, санітарні рубки, рубки догляду, також проводяться формування і оздоровлення лісів. Залежно від стану лісу і його віку назначаються різні вид рубки.
Знаю, що окрім того, Подільський лісовий офіс підготовлює так звані рекреаційні зони. Нам гріх жалуватись, насправді жалітися, адже ми в такій відносно безпечній зоні перебуваємо на Буковині, проте в більшості лісів України заборонено зараз відпочивати, прогулюватися, займатися збиранням грибів. Щодо Буковини, власне, знаю, що готують такі рекреаційні зони. Чи є якась мапа, де можна відпочити, власне, завдяки праці лісівників?
Так, звичайно, є. Можете зайти на Д П, на сайт Д П Ліси України, там відображається е, кожний рекреаційний пункт. Також навіть на Google картах можете зайти і відображається кожен рекреаційний пункт, закріплені фото і так далі. Е, що там? Кожен намагається лісівник зробити чим покраще свій рекреаційний пункт.
Чому?
Тому що переважно люди е, намагаються лісівники зробити їх покраще, щоб люди відпочивали саме там. Тобто вони намагаються і альтанки робити, е, далі дитячі зони намагаються робити. А саме основне – це мангали е, з каменю, можливо, такі, просто заливають бетон. Це у зв'язку з тим, що часто бувають лісові пожежі. Люди палять, роблять костри не там, де це дозволено, взагалі в лісі не дозволено. І спеціально облаштовують для цього майданчики, аби уберегти ліс від пожеж. Бо набагато, воно, скажімо так, дешевше побудувати гарний рекреаційний пункт, щоб люди там відпочивали і не несли загрози для лісу, ніж потім відновлювати ліс спалений.
Скільки таких пунктів є зараз на Буковині? Чи, чи є така статистика?
сто сорок дев'ять пунктів зараз на Буковині, прямо на сьогоднішній день.
Ну, тобто, тобто відпочити є де?
Повністю готових до експлуатації. Є, да?
А, власне, чи потрібно платити за перебування в таких пунктах? Адже ми розуміємо, що це людська праця, що безпосередньо лісівники, напевно, займаються утриманням їх і там прибиранням. Чи, чи вартує щось ця послуга?
Ні, це послуга нічого не вартує. Як казав вже, дешевше побудувати майданчик, ніж потім відновлювати спалений ліс. Ну, так що.
Окей, дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, гостем сьогоднішньої нашої програми був Євгеній Маринюк, провідний інженер з лісокористування Подільського лісового офісу Д П «Ліси України». Дякую, що були з нами. Побачимось.